Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як правильно працювати з мультипрофільним навчанням в модулі адміністрування системи «Єдина школа». Одразу хочу додати, що створення мультипрофільних груп і робота з ними дозволяє вивчати предмети поглиблено у мобільних або динамічних профільних групах. Це може бути поглиблена група, академічна, стандартна, вже відповідно до потреб закладу освіти. З самого початку я проходжу процедуру авторизації, переходжу до кореневої сторінки модуля адміністрування, і вся робота по створенню мультипрофільних груп, мультипрофільного навчання має створюватись в основному робочому меню з розділу «Робота з класами» «Мультипрофільне навчання». Там, де ще немає жодної мультипрофільної групи, саме тут мультипрофільна група має створюватись через поле «Додати мультипрофільну групу» справа зверху. Одразу хочу зазначити, що наша система дозволяє також створення мультипрофільних груп із вже створених попередньо звичайних навчальних груп. Так? Але тоді така робота буде більш складна у питанні роботи з розкладом, і більш детально такий варіант створення мультипрофільних груп із вже створених раніше звичайних навчальних груп буде детально розглянутий в окремому відео. Але ми не радимо такий варіант використовувати взагалі. Тому якщо вам необхідно працювати з мультипрофільними групами, то всю цю групу треба створювати через поле «Мультипрофільне навчання», додати мультипрофільну групу таким чином. І тут вже обирати предмет, назва групи, яка необхідна, паралель класів, класи, які будуть входити до мультипрофільної групи, в якому журналі якого класу будуть відображатися оцінки в пі ді еф-журналі, і який буде обрано вчитель. Давайте для прикладу, в моєму випадку я оберу для такого створення предмет біологія. Назва групи в моєму випадку буде називатись поглиблена, наприклад. Паралель класів, яка у мене буде використовуватись, шоста. Класи. У мене є шостий А, шостий Б і шостий Г. Але я для мультипрофіля оберу шостий А і шостий Г, наприклад, а шостий Б не буде включений. Далі я обираю, де відображати оцінки в журналі якого класу. Нехай буде шостий А в моєму випадку. Ну і вчитель для мого мультипрофільного, да, процесу буде Сидоров Андрій Георгійович. Все, після обрання потрібних полів я натискаю поле «Надіслати». Ось після чого у мене створилася мультипрофільна група по предмету біологія. Група називається поглиблена, та паралель шоста, класи шостий А і шостий Г входить, та і кольором визнача-, визначено також, в журналі якого класу будуть відображатися оцінки. Учні нуль, бо учнів ще не були додані. Колеги, дуже важливо, щоб учнів теж вся робота з учнями додавалась саме через поле мультипрофільне навчання. І давайте тепер додамо учнів до нашої мультипрофільної групи. Я натискаю на назву класу шостий А.
І ось бачу, да, у мене вісім учнів. Наприклад, перші чотири учні у мене будуть входити до мультипрофільної групи. Натискаю поле «Надіслати». Але дуже важлива річ. До того моменту, як зачисляти учнів, вони попередньо мають бути обов'язково прийняті до закладу освіти з датою зачислення, фактичною датою, коли дитина приступила на навчання, з внесенням номеру наказу і так далі. Ця процедура при завантаженні списків учнів і батьків до класу певного детально описана в окремих відео, тому дуже важливо, перед зачисленням дітей до навчальних груп вони обов'язково мають бути прийняті. І ось я обрав чотирьох дітей, вони у мене вже точно прийняті, і натискаю поле «Надіслати». Успішно збережено. Все, після чого ось у мене чотири учні вже до моєї мультипрофільної групи так відносяться. Далі переходжу до шостого Г класу, де, наприклад, знову з восьми учнів, наприклад, і інші чотири у мене тут таким чином буде розподілені саме діти по групах. Надіслати. Так само діти до цього мають бути обов'язково зачислені. Все, ось у мене вісім дітей відносяться до мультипрофільної групи, яка називається поглиблена, предмету біологія, класи шостий А, шостий Г, да, шостої паралелі з вчителем певним і з восьмома учнями. Ось, отаким чином здійснюється процес створення мультипрофільної групи, який ми радимо використовувати. Також хочу зазначити, що класний керівник не може створювати мультипрофільні групи повноцінно, да, тому що він не може зайти в поле роботи з класами, мультипрофільне навчання, але він може зайти, наприклад, в шостий А клас, до меню класу певного, і в навчальних групах просто переглянути серед усіх навчальних груп, які звичайним способом були створені, і він буде бачити мультипрофільну групу. Може зайти, наприклад, глянути на предмет біологія, що там, да, які діти зачислені саме до цієї мультипрофільної групи. Тобто класний керівник може лише у вигляді інформації бачити зачислених дітей, але робота ведеться адміністратором з мультипрофільним навчанням. Отаким чином і створюються мультипрофільні групи в модулі адміністрування системи «Єдина школа». Дякую за увагу. До побачення.